Всім привіт! В цьому відео е, ми хочемо з другом показати, як можна зробити сховок тайнічок, е, якщо ви граєте, наприклад, на якомусь сервері зі своїм другом, накопили якісь цінні речі і хочете їх заховати в кімнаті. І ми покажемо спосіб, як можна зробити таємний прохід, щоб його не було видно. Ось, наприклад, у вас є ось такий сховок, де самі ваші цінні речі зберігаються. І ось, як ви бачите, один із способів – це поставити картину, щоб вона закривала прохід. Його не буде видно ззовні, але скрізь нього можна пройти. Покажи, будь ласка, як крізь нього пройти. Єдине правило, про яке треба знати, це потрібно всередині поставити ось такі таблички. Чому? Тому що якщо табличок не буде, то картина не зможе закривати прохід. Покажи, будь ласка, що буде, якщо табличок не буде. Так, ось дивіться, ми зламали картину і намагаємося її поставити. Постав, спробуй картину. Бачите, вона буде ставитись збоку, зверху від дверей, але самі двері вона перекривати не буде. Тому потрібно поставити всередині дві таблички, і тоді ці блоки будуть вважатися зайнятими Майнкрафтом, і картина буде ставитися поверх цих блоків. Ось дивіться, ставимо ось так збоку в проході таблички. Вони не заважають гравцю проходити скрізь прохід, але тепер картина буде закривати е, цей прохід. Ось, ось так це виглядає із середини. Це один спосіб. Єдиний мінус цього способу, якщо просто випадково впертися а, прямо в стіну, то там ваш друг або інші люди, від яких ви ховаєте, зможуть випадково пройти. Тобто ви вперлися і пройшли. А, є ще інший спосіб, як зробити так, щоб неможливо було пройти випадково через таку картину. Давай покажемо цей спосіб. Значить, потрібно поставити зверху і знизу люки. Це також нам дає змогу ставити картину прямо поверх проходу, але вже через такий прохід неможливо пройти випадково. Спробуй просто пройти через прохід. Бачите, гравець просто впирається і не може скрізь нього пройти. Тому випадково впасти з ким пройти через такий прохід буде неможливо. Як потрібно проходити? Коли ви знаєте, що там є прохід, ви підходите до цього місця, натискаєте Shift і проходите через цей прохід. Ось такий спосіб, який унеможливлює випадковий прохід через таку картину. Але якщо у вас є параноя і ви дуже сильно переживаєте за свої речі і думаєте, що хтось буде з шифтом ходити і втикатися в ваші картини, шукаючи ваш прохід, то є ще третій, більш складний спосіб. І так, ми зараз його покажемо. Це спосіб, коли заходите скрізь картину, потрібно буде ще складніше, потрібно буде стрибати вгору з шифтом. Тобто ми робимо, в принципі, все те ж саме, але піднімаємо наш прохід на один блок. Таким чином, в цю картину неможливо буде пройти ні з шифтом, ні просто так, а потрібно лише одночасно впиратися в картину і з шифтом стрибати вперед. Ось так.
Це ще більш складніший трюк, який унеможливлює випадкове просочування в ваш тайничок. На цьому все. Якщо вам сподобались такі лайфхаки, ставте лайки, пишіть різні коментарі для підтримки мого відео, якщо хочете, щоб я ще щось в майбутньому зняв. На цьому все. Всім до побачення.